Привіт! Якщо ти впевнений, що будинки для престарілих – це погана ідея, додивись це відео до кінця, і я впевнена, ти зміниш свою думку. Ми розкажемо про переваги та недоліки такого місця, поговоримо про ціни, а також розкриємо секрет, чи можуть українці залишатися в державних будинках престарілих. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Хочеш, став лайк цьому відео і давайте починати. Впевнена, що ви чули, що літні люди їдуть туди тільки через занедбаність та байдужість своїх дітей. Проте плюсів набагато більше, ніж здається. Однією з ключових переваг є індивідуальний підхід до кожного. Команда фахівців вивчає уважно потреби та стан здоров'я кожного мешканця з метою забезпечення найбільш ефективної та відповідної допомоги. Це включає розробку індивідуальних планів лікування, проведення реабілітаційних заходів та активне спілкування з пацієнтами для забезпечення їхнього психологічного благополуччя. Так як ми говоримо про Польщу, то ви можете бути впевненими, що більшість закладів для літніх людей оснащені сучасними умовами та інфраструктурою. Деякі пропонують індивідуальні кімнати, тоді як інші мають комфортабельні апартаменти з усіма необхідними зручностями. Крім того, вони обладнані для інвалідів, тобто на сто відсотків оснащені засобами безпеки та належними системами контролю якості. А найголовніше, в будинку є можливість знайти спільноту однодумців, насолоджуючись великою можливістю спілкування та уваги. І при цьому ніхто не відчуває себе залишеним у самотності. Якщо говорити про мінуси, то вони також є. По-перше, якщо метою є знаходження якісного та комфортного приватного пансіонату, вартість цієї послуги, як правило, не є дешевим. Щомісячні витрати на перебування в державному будинку для літніх людей оцінюються приблизно від двох до двох п'яти тисяч злотих. Вартість проживання в таких будинках фінансується самими пенсіонерами через відрахування з їхніх наявних доходів, наприклад, з пенсії. Важливо зауважити, що ці відрахування обмежуються не більше сімдесяти відсотків від суми пенсії, а решта коштів залишається для особистого використання. Другим недоліком є наявність розпорядку. Хід кожного дня більш-менш повторюється, все встановлюється з однаковими інтервалами. Навіть відвідування членів сім'ї дозволено лише в певний час. У більшість випадків є окрема година в день. У вихідні цей інтервал трохи довший. Державні будинки для літніх людей зазвичай отримують фінансування від держави, тоді як приватні можуть належати приватним особам чи організаціям. І тут питання, чи можна помістити українця в державний польський дім опіки? Згідно з законодавством про соціальну допомогу, іноземці можуть отримувати соціальну допомогу в Польщі, якщо вони мають наступні статуси: Постійне проживання, довгострокове резидентство Євросоюзу, статус біженця або якийсь інший додатковий захист. Якщо ви приїхали після двадцять четвертого лютого, вам достатньо просто показати статус У К Р. Що стосується приватних, то там, окрім своєчасних оплат, ніяких статусів не треба. Як же розмістити літню людину під опіку у соціальному домі? Перший етап – це подача письмової заяви у місцевий центр соціальної допомоги. Бланк можна отримати на місці або завантажити з веб-сайту відповідного закладу. Якщо це можливо, то ми рекомендуємо особистий візит, щоб одночасно уточнити усі деталі, умови та можливості. Заявку може подати сам пенсіонер або його законний опікун. Соціальний працівник допоможе із заповненням необхідних документів та проведе співбесіду. Необхідно підтвердити, що догляд за літньою людиною вдома неможливий. Після виконання всіх формальностей соціальний працівник направляє запит до дому для літніх осіб. До заяви, поданої в дім соціального забезпечення, слід додати. Це дуже складне рішення, яке варто обдумати декілька разів і при цьому обов'язково проконсультуватися із рідними. Але важливо пам'ятати, що у вас завжди є можливість забрати пенсіонера з будинку опіки. З вами була Маша і до нових зустрічей!